Здаю в оренду готове поле малини. Готова плантація. Да-да, не жартую. Оце сьогодні пололи з хлопцями малину. Нагинався, нагинався і щось там в голові забулькало. І придумав таку ідею. Оце зараз сезон, буквально за якийсь місяць вже почнуть капати грошики. Фактично готова ділянка. Ну, скажімо так, якби ми дуже гарно там сильно за нею слідкували, то мала бути вона набагато краща. Але ж, яка є, готова. Причому землеробство, самі знаєте, така штука, особливо садоводство і ягідництво, то таке, що вкладаєш гроші, а вони мають вернутися аж за кілька років, в кращому случаї за рік. А тут, по факту, вкладаєте гроші, ну, лотерея, звичайно, як і в будь-якому, завжди в сільському господарстві то є лотерея. Щоб ви там не почали якусь там, замотили ферму, свині, кролики, то завжди можуть бути якісь нюанси, там хвороби, ціни і так далі, форс-мажори і так далі. А тут такий варіант. Я взагалі зразу придумав такий варіант, що цього року ще зібрати урожай, а на слідуючий рік вже виставити таку ідею оренди цієї ділянки, бо я не маю здоров'я, не маю бажання, вже задовбався, чесно вам скажу. І фактично є в мене бажаючі взяти в оренду цю ділянку, як, ну, землю, просто землю, сіяти щось своє. Ну, не хочеться, вибачайте, купа часу, грошей вложено, ну, фактично вона вже свої гроші давним-давно відбила, малина. Але капельний полив, бочка, скважина, досвід, це все коштує чогось, ні? Жалко зараз просто тако взяти і, вибачте, переорати і посіяти якусь сою чи ще щось. Ну, хоча, в принципі, не виключаю такого теж з моєї сторони. Але ж спробую ще такий варіант. Можливо, знайдуться між вами люди, які підприємчиві люди. Значить, що можу вам сказати? Тут ділянка приблизно 70-80 сотих малини. Чого так точно не знаю. І кого зацікавить, вимірюю точно. Через те, що он там ззаді за мною, де як хто слідкує за моїми відейками, де така дуже заросла малина, там малина тільки другий рік, по факту. Через те, що там були такий садочок мамин, город невеличкий, і ми тільки ото недавно почали там садити малину. І то ми так її не доглянули толком, ну але то таке. Тобто, через що я не знаю точної площі. Ну, все виміряю. Якщо когось зацікавить, Всі цифри предоставлю. А зараз говорю просто приблизно, бо поки в голову прийшла ідея, а бухгалтерія в мене є. Ну, за минулий рік точно є бухгалтерія, скільки, що і до чого. Значить, що? Минулого року ми з цієї ділянки взяли приблизно тако десь 6-7 тонн приблизно. Ну, я вам точно скажу, ягоди. Значить, на сьогоднішній день на цю ділянку внесені добрива. Сьогодні закінчуємо обробляти її від хвороб. Актофіт чи щось таке, ну, неважно. І, в принципі, треба ще десь через тижнів два ще раз обробити від хвороб. Далі, сьогодні ж плануємо обробити від актеліком від шкідників і теж десь приблизно через 10 днів треба повторно обробити. Ну, в будь-якій стадії я готовий здати в оренду. Звичайно, справа на моїх умовах. Тобто, якщо вже таку ділянку, як є, тобто тільки збирай грошики, по суті діла, то рахуємо ми свої затрати і плюс орендна плата, грошики на бочку, і ми, і людина, чи там хто орендатор, займається збиранням грошей <laughs> в прямому сенсі. Я вважаю, що було б супервигідно для якоїсь сім'ї, такої родини великої, яка б сама збирала. Ну, тобто менше наймали людей, тобто все, що ви назбираєте, то і ваше буде. Скажу вам таке, що в мене два сезони це все поле визбирувало 2, 3, 4 жінки. Уявляєте, ну кожен день збирали, там раз в тиждень робили вихідний. Визбирували, давали ради. Тобто при серйозному бажанні можна розділити поле на кілька ділянок і кожен день збирати і мати касу чисту. Бо саме більше затрати по малині то саме збирачам. Не міндобрива, не хімія, не підживка, нічого. Саме збирачам. Що ще можу сказати? В оренду можна врахувати і фактично, ну, капельний полив, він же тут є, то нащо ж його <laughs> знімати? Причому обіцяється, прогнозується спека, і зараз є спека. Ну, от є такий варіант. Так що, народ, кого цікавить, пишіть. Причому варіанти навіть можливі розглядаються з усієї України. Не обов'язково тут там місцеве населення. Є варіант навіть такий, що заквартируватися, ну, там умови, звичайно, не ахті, точніше, їх немає ніяких. Ну, то вже інше питання. Вот. От така ситуація. Ну, а другий варіант оренди, то просто цей сезон ми збираємо, а вже на слідуючий сезон в оренду. Умови Оренди, скільки грошей, те все. Саме головне, аби вас зацікавило. Ну, скажу вам, що можете собі прикинути по грошах, уявіть собі, якщо 6 тонн, 6 тонн ягоди і вторік була середня ціна, ну як середня, ціна була від, я не пам'ятаю точно, ну, по-моєму, від 30 гривень до 70, здається так. Ну, в середньому нехай 50 минулого сезону. То в цьому сезоні вже на даний час є ціна на малину 85 гривень. Це вже не актуальна ціна, бо цю я ціну чув 5 днів назад, 85 гривень за кілограм. Ну, зараз йде ще літня малина. На осінню може бути всяке, але думаю, що ціна падати не буде через те, що малина в цьому році не дуже. Заморозки були. А заморозок додали. До речі, можливо, хто не з нашого регіону, не в курсі справи, зі збутом урожаю взагалі нема проблем. Що кілограм, що тонна, що 10 тонн, причому чим більше маєте, тим дорожче можна здати. Орендаторам передам фактично всі, як то кажуть, борозди правління, тобто контакти, куди збувати, ну, фактично всі свої, як то сказати, хитрості, поправки, при тому, що, можливо, в ту саму оренду ми і включимо тару на ягоду, у нас є тара. Ну, фактично передамо всі секрети. Що, як, по чому, куди. Ну, саме головне в цій справі, то, звичайно, збут. А в нас з збутом проблем нема. Через те, що найближча заморозка від звідси буквально 15 кілометрів. Це така фірма Боніфрут називається. І пішло-поїхало. Бережці за Кременцем село, слідуюча заморозка, в Почаєві кілька заморозок є, в Лосятині кілька заморозок, ну, як мінімум одна. Потім в Дунаєві, це між Почаєвом і Кременцем, є заморозка, по-моєму, ну, як мінімум дві чи три бази прийомки, такі серйозні бази. Коротше, з збутом проблем нема ніяких по ягодах. Проблема тільки давай, давай збирай, давай ягоду. Отака ситуація, така пропозиція. Так що пишіть. Фактично така пропозиція, знаєте, гарячі пиріжки, знаєте. От, вкладаєте гроші і буквально через місяць вже будете мати якусь прибыль. Ну, звичайна ж справа, лотерея. Сільське господарство то завжди лотерея. Ну, Може ціна піднятися, може стати ціна в два рази більше, таке теж бувало. А може впасти. Все може бути. Тут же ніхто від того не застрахований. Ну, я якоби мене не сильно там жме. Вже до мене люди зверталися, вторічні збирачі, як там в мене малина, чи буду збирати, чи росте, все таке. Ну, сказав, що так як є, у цьому році трошки гіршечка на вигляд малина, але це не значить, що буде менший урожай. Все може бути, ми її дуже гарно годуємо. Може вистрілити вона і ще більше дати, ніж минулого року. Отаке. Ну, минулого року зовсім інакший був сезон. Минулого року на початку серпня почався збір, такого ще ніколи не було. І в середині вересня перестала зріти малина. Такого теж ще ніколи не було. Зазвичай наша малина, до речі, у нас в основному, ну фактично поле сорт Полана, хороша така винослива малина, сорт виносливий маю на увазі, бо ми там посадили експериментальний для експерименту, значить, сорт Полісся і Зюгану. Гарна ягода, крупна, смачна, але дуже, як сказати, хоче, щоб її дуже сильно доглядати. Знаєте, полоти вчасно, десь переборщив з хімією, вже там, ну, коротше, так, таке. Ну, все хоче догляду, але такий баламут, як я, то хочеться щось такого, знаєте, ну то я от так Полана і на Полані тримаюся, і я її хвалю. А може комусь так не подобається. Ну, і ще один нюанс: Полана не потребує шпалери. Тобто підв'язувати її не треба, то теж затратно, страшно. Оце натягувати, закопувати стовпи, натягувати якісь там дроти, шнурки, троси, отакі о, троси, не труси. От. Хоча можна і троси натягнути, то таке діло, аби не помогло. Отака ситуація. Ото я з вами говорю і бачу, оп, там пропустили ми бур'яночок, виполюю. Така привичка дурна, знаєте. <laughs> Напевне, навіть якщо хтось в оренду візьме, то я теж буду йти тут смикати. <laughs> Але буду чи ще щось, якщо буде що смикати. Отака ситуація. Коротше, народ, пишіть. Ну, ніхто не знає, коли почнеться сезон малини. Ну, вона у нас зараз саме під цвітом. Залежно від погоди. Може бути, що через тижнів 2-3 вже буде гатити, а може ще через півтора місяця, тут вже не поймеш. Літню вже здають повним ходом, вже кілька тижнів, як літня малина шурує. Хоча теж з запізненням. Отака штука, така пропозиція. Так що чекаю варіантів. Точніше як, варіанти то від мене. Ну, якщо ви зацікавитеся серйозно такою пропозицією, я тоді підніму свою бухгалтерію, прорахую, назву точну цифру і точні умови.
Ну, єдине скажу, що бабло вперед. <laughs> Тут однозначно такого фокуса не може бути, що там позбираємо, а тоді може щось, ні, так не конає. От, тоді краще ми будемо вже збирати самі. От така ситуація, народ. Так що, і в принципі, перспектива є. Якщо ми навіть не здамо в цьому році в оренду, то можливо на слідуючі сезони, як там вже буде. Ну, бачу, що я не маю ні бажання, ні здоров'я. Вдарився я в YouTube. І так, коротше, пробую розвивати цю справу. А вже земля, тиво, все трошки мене вже починає кумарити. <laughs> Просто знаєте, як то, я не встидаюсь признати то, що то як дитина, знаєте. От хотів, хотів ігрушку, довго хотів. Опа, маю я ту ігрушку, награвся, і вона вже мені надоїла. <laughs> От таке во, навіть якщо та ігрушка і класна. Хто не згоден зі мною? <laughs> Коротше, награвся я тією ігрушкою, награвся я вже і землею, і комбайном, і трактором, натішився. Щось воно мене вже не тиво. Бачите, йолки-палки, ми пололи пару днів назад. Вже повилазило, повилазило знов. Ну, звичайна справа. Все, бувайте здоровенькі. До нових зустрічей в ефірі. В ефірі, блін.